І крила спалімо, і станьмо людьми. І сталось. Ідемо шляхами земними у холод і біль неземної зими. Йдемо поміж них і стаємося ними. Цей сніг не минає вже тисячу літ. Цей холод кривавить рубці на раменах. Закуті міста, мов у лати, у лід. На брамах розвішані білі знамена. Шукаєм притулку. Вокзали, двори, кав'ярні, будинки з очима скляними. І люди з безликим тавром машкари. І ми серед них і стаємося ними.